Зима – час, коли люди частіше всього хворіють. Давайте запитаємо у кам'янчан, як вони підтримують свій імунітет у зимовий період, які у них секрети є та що використовують з народної медицини. Ходімо.
Їсти фрукти, овочі, часник, як справжні українці, та гуляти по вулиці.
А самі що з цього робите?
Гуляю по вулиці.
А часник?
І часник мама змушує. Але в мене є секрет, що часник можна зранку маленький зубчик запивати водою. Тоді можна йти на побачення і куди завгодно.
О, крутий лайфхак, дякуємо вам.
Витаминами.
А що можливо порадити, що самі використовуєте, що, можливо, їсте у свою їжу?
Капусту, бурячок, морковочку. Зимой такие салатики хорошо. Да.
А для профілактики, щоб не захворіти, що зробити можливо?
И не кушать яблочки.
Стараємося вживати почаще фрукти. Ну а як іще можна?
Можливо, у вас є якісь.
Стараємося закалятися обов'язково. По-іншому тут ніяк.
Можливо, чи вітаміни вживаєте?
Ну а як? Фрукти. Овочі треба їсти, чим більше, тим краще.
А що підтримуєте? Саме ось вітаміни у фруктах чи, можливо, препарати, якісь ліки купляєте?
Е, чесно вам сказати, препарати стараюсь взагалі не вживати. Взагалі. В основному, да, за здоровий спосіб життя.
За здоровий спосіб життя.
Мене сусіди казали, треба часник і цибулю їсти.
Да.
Вони, кажуть, поріжуть оце його і утречком укушають, ну так, і водичкою запивають.
А самі як, як себе підтримуєте?
Це профілактика.
Що куштуєте?
Ось в аптеку зайшли <laughs> і будемо підтримувати.
Народные средства, да.
Полин, ты какие-то витамины принимаешь?
Для иммунитета.
Так які у вас є секрети? Тобто, що взимку такого вживаєте, аби підтримати свій імунітет?
Чай с лимоном, с облепихой, с медом. И витамин С.
Гадайте, а що кра... Що краще, саме фрукти вживати, можливо, якісь е, БАДи купуєте? Вітаміни.
Ой, ну, я считаю, что витамины тоже обязательно нужны. И фрукты, да, конечно.
Е, Фрукти, малина з дачі завжди є в морозильнику. Ну і, можливо, спортом, так.
Спортом займатися.
Що ще порекомендуєте кам'янчанам, як підтримати свій організм?
Е, Дихати повітрям свіжим частіше.
Я лікар, я кажу, що імунітет взимку треба підтримувати. Ми їмо свіжі овочі, фрукти, ми п'ємо вітаміни, ми гуляємо на свіжому повітрі, ми робимо вологе прибирання і вдягаємо маску, якщо хтось захворів і контактує з людьми.